Угол, самый крайній угол.
Я вот сюда залезу.
Давай, давай, ти самий крайній. Вот Саша, тут вот пролізеш оце.
Не, я хуй.
Ти хоч тут, добре, а тут ніхто не пролізе.
А тут можно.
Тут пролізе
Отут може пролізти. Давайте одного туди, добре.
Давай, давай,
Чи ти де лазиш? Отут пролізеш?
Бочком, бочком надо.
Отут це для взрослого.
Отак, молодець.
Давай сюди я тебе перекину. Давай.
Відходь.
Оп, а ну, відійди, відійди.
Миша, в сторону.
Та відійди ти сюди.
Раз.
А це точно безопасно?
Не, вам нужно, чтобы кто-то взрослый тут был, и который вот тут
Хорошо.
Так, то можна я вот сюда пролізу?
Перела... Хто перелазить перший?
Давай. Тихо.
Давай.
А тепер лови.
Оп, оп, оп. Опа. Держиш? Оп, оп, оп. Есть.
Кирила можна оцю
Да, Кирилл.
Давайте, давайте, давайте.
Більше ми нікого.
Я принимаю, принимаю.
Давай, давай, давай.
Аккуратно.
Вообще почный, теперь еще и детей.
Между прочим, такая услуга.
Ой, ой, ой.
Так, а тобі, тобі, сонечко, можна оцю, оцю
Давай, ти сюди.
Можно, наконец, я проеду?
Вона не розбігається, не бійся.
Я куди?
Рома из кадра.
Взрослі мають проїхати, да.
Рома!
Дивись, давай я тебе держу тут, давай.
Йди на ту сторону.
Давай. Круто як.
Кто прошел?
Ти вже проходив. Куди ти знов лізеш туди?
А что, нельзя?
Ні.
Нет.
Так, далі.
Да.
А вона ж тягнеться. Так.
Це я можу застряти, а ви ж там кудишки. І так, це сюди.
Кудишки, малишки.
Жанна, лезь.
Хто? Сюди?
Давай.
Ти сюди.
Да. Все.
Саша підскочить.
Саша, ти перепригнеш, ні?
І сама я.
Опа!
Ну ломать було не обязательно.
Третий уже, Юлька, у тебя на этом.
Подождіть, то ми ж маємо по два рази.
Да ні.
Все, ми зробимо, да.
Ні? А що казала Маша, що по два рази? Ми проходимо.
Та ти що делаешь?
Чуть не порвав.
І швиденько назад е, кінець.
А вы ж по очереди быстренько раз, раз, раз и поскакали.
Та це не весело було. Це не весело. О, це вже веселіше.
Все, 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 давайте.
Обережно, тільки не падаємо. Це було не весело. Давай сюди. Я знаю потенціал.
Самолетик, самолетик!
Ти був перший? Чи хто був перший?
Я... Кирил, ну так не роблять.
О, оце було красиво. Оце вчиться, діти. Давай. Супер. О, це було. Тихо, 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 тихо. Ефектно, але... Давайте.
Давид и Миша.
Давай, побежали.
Давай, давайте самолет, бегом.
Окремо. Давай.
Та без травматизму.
Супер. Супер.
Я заново?
Да.
Э, а что так высоко?
Потому что давай, прыгай.
Да, супер. Жанна, зроби мастер-клас.
А можно поднять?
Можна так.
Давай.
Да.
Ще вище, да?
Ми віримо в тебе. Ти так собі таку висоту взяв. Тільки...
О!
Вау! Супер! Давай.
Повыше, повыше.
Давай. Є. Перестрибуєш?
А, ой, моя уже шесть.
Йосі, тільки обережно.
Я этот прыжок разорвал.
Рома так спокійно.
Без фанатизма.
Наталка, ми в тебе віримо. Вау! Як бджілочка злетіла. Нормально, нормально. У нас такі дівчата. У нас тут не, баб, не бабки старі.
Я вже була. Когда? Да уже третий раз мы подняли. Ты не была еще. Опа!
Супер!
Ну, Шимон.
Кирюха.
Давай.
Вау!
Опа!
Давайте пропонуємо раз.
Раз.
Вона в шльопочках і не зручно ще раз. Раз, два.
Раз, три.
Ава! Оплески! Ну, шльопочки зручно.
Оплески! Слідуючий.
Умничка, молодчинка. Шимон, переступай. Підтримуйте Шимона.
Тільки натяжечку зроби так, щоб я це, я буду пригати.
Скажіть, скільки разів у нього вийде?
Шість.
Шість.
Отойди, давай.
Раз, два. Раз, два.
Ты отходишь.
Так, ну давайте або побистріше цей, добре?
Ну, швидше треба, да.
Да, чуть-чуть швидше, да?
Швидше, якщо хочете команду.
Надо ритм поймать.
Ні, ну просто щоб ритм поймати, да.
Да. Раз. Раз. Два. Ну нічого, молодці, оплески.
А если
За наполегливість.
Я зараз.
Давай, переступай.
Да вы ж дальше отойдите, скакалка.
Я ноль зносу.
Раз.
Відходь.
Три.
Отойдите дальше, давай.
Три. Ще раз.
Два.
Три.
Три!